Так, друзі, всім привіт. Казанка, Миколаївська область, двадцять друге вересня. Вбираємо ми Лімагрейн п'ятдесят шістсот тридцять п'ять. Все. Помощник. Помахай привет. Так вам. Помощник з папой на полі. Воно друг пішов. Фура наша. Набиваємо. Вже половину скосили, три бункера. Це десь дванадцять тонн. Плюс-мінус. Ну, сипе десь по один і сім. Попередник тут був ячмінь. Потім ми його запахали, дві культивації. Посів без добрив. Посіяли ми його без добрив. І бризнули ми його Пульсар Флекс по півтора літра на гектар. І все. Ось така, друзі, у нас тут ситуація. Дожі тут були, я вже говорив в попередніх відео, що дожі тут були в началі августа вже, коли вони нічого не рішали. Посіяний він був тут август, це у нас по-українськи який? Серпень. Посіяний він був чотирнадцятого травня. Там воно Саньок в машині сидить. Натура тут по аналізам показала триста вісімдесят два, маслянистость сорок шість. Шура! Шура привіт махає. Косим Нью Холландом вісім вісімдесят. Ось так от ми жируємо. Жируємо в цьому році. Блін, це я перейшов на вітряну сторону, де зараз буде пиль. Ну, нічого. Косе, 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 косе. Вже, мабуть, гектара три увалив, а бункера не набив. Там вгорі було хорошо, він скосив два і три гектара, повен бункер.
Так, ну, друзі, може буде висипати, а може і не буде висипати. Зараз не буде висипати. Ну, ще десь бункер йому. Як там говорять, все, кінець бідної жизни. Так, друзі, на цьому будемо відео завершувати. Уже я потім заснімлю, е- як пройде вже тонаж, візіровку, я вже скажу, стільки воно насипало.
Комбайн зараз іде в загонку. Воно вже тут видно, тут кусочок і там кусочок.